Чернігівщина продовжує свій активний розвиток у всіх можливих напрямках, попри складнощі, які їй підносить сусідство з ворогом. Цього разу нові кордони можливостей області розширив Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, підписавши договір про співпрацю з Українським державним університетом імені Михайла Драгоманова.
Ми запропонували, і наші колеги приїхали, ми зустрілися і кажемо: давай друг другу будемо допомагати. У мене є свої здобутки, у вас є свої здобутки, обміняємося. Проведемо спільні конференції, спільні наради, і зорієнтуємося на молодь. І ми спеціально взяли і домовилися, що будуть парламентарії від молодіжних наших структур студентського самоуправління, студентського парламенту, студентської профспілкової організації на користь нашої держави. Інакше не може бути. І ми, як університет столичний, будемо допомагати.
Фактично, тісна взаємодія між університетами розпочалась раніше. Посприяли цьому чимало аспектів спорідненості між ними. Обидва виші є провідними у підготовці педагогічних кадрів. Підписання ж договору про співпрацю стало ключовим компонентом до зміцнення зв'язків і створення потужного навчального середовища для здобувачів педагогічної освіти.
Багато контактів, які було вже між викладачами, нашими науковцями, нашими студентами, ми сьогодні, формалізували, називаємо так. Але ця формалізація надасть нам можливості ефективно працювати не тільки в середовищі обміну, скажімо, викладачами та студентами, але й наукових досліджень, участі у різних проєктів, в тому числі і іноземних проєктів, а їх досить багато. І я думаю, від цього виграють як викладачі, як підвищення їх кваліфікація, як спеціалістів даного напрямку, так, відповідно, і студенти отримають відповідний фах за допомогою цих фахівців.
Розумні й талановиті представники Чернігівщини вкотре доводять, що це область можливостей та активного розвитку, навіть попри складні обставини сьогодення. Працюючи на благо рідного краю, кожен із нас створює імідж нашої області, про який неодмінно знатимуть в Україні та світі.